Всім привіт! З вами Тетяна Таперо, ви на каналі Life Online. І якщо ви тут, то ви точно цікавитесь темою створення сайтів або потребуєте створення сайту для свого бізнесу онлайн. Ну що ж, я можу вам запропонувати аж три варіанти створення сайту. Якщо ви тільки починаєте, ви ще не впевнені, чи хочете ви масштабуватися, вам потрібно щось легке, просте і таке, з чим ви можете впоратись, то я запрошую вас приєднатися до редактора Canva, за допомогою якого ви можете створювати власні сайти, невеличкі сайти такого типу. Так, Canva дозволяє створювати сайти, і, як бачите, вона навіть надає безкоштовний домен. Ось тут я вам представляю тестовий сайтик такий на дві сторіночки. Хочете дізнатися, як такі сайти створювати, обов'язково підписуйтесь на мій канал, буду про це розповідати. Працюють такі сайти доволі просто, мають адаптивність. Як бачите, все чудово адаптовується під мобільні пристрої. Кожна сторіночка. Отакий варіант за допомогою Canva можна створити такий простий сайт. Якщо ж вас цікавить більш серйозний варіант, ви хочете більш е, професійний сайт, але ще точно не впевнені, чи будете ви масштабуватися, чи підходить вам тема сайту і як то взагалі робити, то я запрошую вас на сервіс SendPulse, де теж можна створювати сайти за допомогою шаблонів або ж міні-лендінги, якщо вам просто потрібна сторіночка для Інстаграму з мультипосиланнями, або повноцінний сайтик, такий лендінг, лонгрід, за допомогою якого ви можете створити портфоліо для свого продукту, бізнесу або послуги. Є безліч варіантів шаблонів, є безліч можливостей налаштування, навіть тут можна створити власний чат-бот. Дуже класний сервіс, я вам його рекомендую. Можна брати шаблон, а можна створити порожню сторіночку і створити щось своє, власне, цікаве, свій е, унікальний дизайн для свого продукту або бренду. Цікаво, теж підписуйтесь і буду я вам розповідати більше про SendPulse. Ну, а якщо ви тут, бо ви шукаєте щось для свого стовідсоткового масштабування і ви плануєте зайти в онлайн-сферу надовго, серйозно і серйозно посунути конкурентів, то вам тоді до WordPress. Я створюю сайти WordPress більше десяти років, знаю про них майже все, хоча знати все про щось неможливо, але зі мною ви зможете створити повноцінний, гарний е, І такий сайт, який буде не просто інструментом, а буде вашим відображенням, відображенням вашого бізнесу, буде розповідати саме про вас, а не буде просто такою технічною ланкою без душі. Я створюю сайти з душею, створюю сайти під вас, створюю сайти так, щоб вони вам подобалися і відображали саме вас, ваш бізнес, ваш продукт, ваші послуги і вас як експерта. Тож, якщо ви ще не підписалися, запрошую підписатися, переглянути мої відео, можливо, щось прокоментувати, а якщо потрібен сайт, пишіть мені е, в коментарях під будь-яким відео або переходьте по будь-якому з цих посилань. Маєте бажання, можете навіть підтримати мій проєкт добровільним донатом. Це Тетяна Таперо, це канал Life Online, і попереду в нас безліч цікавих відео про WordPress, SendPulse і Canva. Підписуйтесь, попереду багато цікавого.